Don't Can't! Ні! Можу! Don't Can't for Ukraine! Ні! Можу заради України! У нас сьогодні дуже гарна подія. Наші друзі, американці, закінчили супермарафон від румунського кордону до лінії фронту під Запоріжжям. Вони пробігли більш ніж 1250 кілометрів. Кожен день, 5 разів на тиждень вони пробігали марафонську дистанцію. Сьогодні більше, біля 50 кілометрів сьогодні. Це просто неможливо. Ми називаємо їх роботи. І вони зробили це заради підтримки України. Вони приїхали сюди до нас на фронт півроку тому, перший раз в житті були в Україні. І побував тут, почув, побачив, що роблять росіяни, як страждає наша країна. Вони повернулись в Америку, але ж сказали, ми не можемо просто сидіти. Ми маємо щось зробити заради підтримки України.
Yeah, I think as we got further east, we saw
Да, мы видели разрушения по дороге. Один из городов — это Кривой Рог. Мы посетили некоторые места, и каждый раз, когда мы были здесь, в Запорожье, только один раз до этого, и как ближе ты подъезжаешь к frontline, то ты видишь больше разрушений. В прошлый раз, когда мы были в Запорожье в начале года, как на следующий день, как мы уехали, взорвали дамбу.
Really last. And so it was really surreal coming back today and now running across it. It's a really crazy moment for us.